Якою фразою батьки можуть зруйнувати самооцінку дитини? Я колись спілкувалась з дівчиною, яку вдочерили. Ми обидві навчались в старших класах. Одного разу, коли я прийшла до неї в гості, вони з мамою посварились, і жінка вигукнула щось на кшталт. Тепер я розумію, чому твої батьки віддали тебе в притулок. Ніколи в житті я не чула нічого, хоча б наполовину настільки жорстокого. Я почув, шкода, що ми не вдочерили дівчинку від названого батька, коли мені було шістнадцять. Це було понад три десятиліття тому, але мені досі боляче. І тепер я піклуюся про нього в глибокій старості. Пообіцяв мамі на смертному одрі, що зроблю це. Це твоя провина, що моє життя пішло коту під хвіст. Одного разу мій тато дуже розлютився на нас і написав есе на п'ять сторінок про те, як ми зруйнували його життя, а нашій мамі довелося вибирати між нами і ним. Він жбурнув його в нас і вибіг з дому. Ми передали есе мамі, коли вона повернулась з роботи. Ми були неповнолітніми, навчались в початкових та середніх класах. Він наш біологічний батько, і це сталося через те, що він хотів піти з мамою в кіно того вечора, а ми сказали, що вона сьогодні зайнята, бо йде на день відкритих дверей у нашій школі. Зрештою, він повернувся додому, і ми більше ніколи не говорили про це. Але було круто дізнатись, що він звинувачує нас у тому, що його кар'єра була не такою, як він хотів, та й в усіх інших просраних можливостях. Батько сказав, що або я позбуваюсь свого улюбленого собаки, або він покидає нас. Я розплакалась і сказала, що не можу його віддати. Я просто обіймала цуценя і ридала. Тієї ж ночі тато пішов з дому, і я не бачила його кілька років. Моя мама просто спостерігала за тим, що відбувалось. Мої батьки завжди чітко знали, скільки часу залишилось до мого вісімнадцятиріччя, і постійно нагадували мені, що коли воно настане, я залишусь сам. Над моєю головою все дитинство висів дамоклів меч. Я відчував, що нікому не потрібен і мені тут не раді, а батьки з нетерпінням чекають, коли зможуть мене позбутись. Мама майже щодня казала мені, що саме через мене вона не змогла вступити до коледжу і стати юристом. Скажи їй, що через тебе вона ще й помре в дідорні. Я є опікункою своєї восьмирічної онуки. Її віддали мені через кілька тижнів після того, як дівчинці виповнилось шість років. До позбавлення батьківських прав батьки відвідували дитину. У внучки було довге волосся, яке вона ненавиділа розчісувати. Я запитала її, чи не хотіла б вона коротко підстригтись, і вона відповіла, що дуже хотіла б, але її мамі це не сподобається. Що ж, ми все одно обрізали волосся. Дівчинка була дуже щаслива. Я подумала, що мама принаймні зробить вигляд, що їй подобається, бо мала була в захваті. Але ні, мати прямо сказала їй, що це жахливо, просто розчавила дитину. Через пару тижнів процедура вдочеріння завершиться, тож так, її мати сука.
Хтось звинувачує мою дитину в розлученні. Якась людина сказала це моїй доньці, а вона не хоче говорити, хто саме. Але я щоразу повторюю їй, що це не її провина, а лише моя і її мами. Вона плаче щоразу, коли каже, що вона винна в тому, що ми не разом. Я не знаю, хто їй це каже, але за таке треба бити по морді. Чому ти не можеш бути таким, як ім'я двоюрідного брата, сусіда, однокласника або сина маминої подруги? Чому ти не отримав п'ятірку? Я отримав п'ятірку з мінусом. Цього не досить. П'ятірку з плюсом. Всі так можуть. Отримав сто відсотків. Чому не взяв додаткові завдання? Тоді я здався. Моя дитина відмінниця. Жодної четвірки. Якось отримала дев'яносто два, а дружина взялась проповідувати ту саму фігню, що й мій батько. Я присік це в зародку. У тебе ніколи не вийде, або ти ніколи нічого не досягнеш. Будь ласка, Боже, прошу, дозволь їй накласти на себе руки. Я випадково підслухала це, як моя мати молилась про це Богу приблизно за шість місяців до спроби суїциду, яка призвела до півтора років у лікарні та шести місяців у дитячому притулку. У вісімдесятих бабуся казала моїй мамі: «Ти виглядаєш опецькувато, чоловіки таких не люблять». Мама подбала про те, щоб я ніколи не чула нічого схожого. До речі, моя мама через ці слова завжди думала, що виглядає бридкою, огрядною і старомодною. Навіть сьогодні, хоча моєї бабусі вже десять років як немає з нами. Але це ніколи не було правдою. Її бісова весільна сукня облягала мою талію, коли я була дванадцятирічною дівчинкою зі звичайною комплектацією, чорт забирай. Краще б я зробила аборт. Боже, мене це вразило як удар меча. Мама сказала, що хотіла зробити аборт, але було надто пізно, тому що я не грала в нову гру на пі ес два, в яку вона хотіла пограти, і тому не могла пояснити їй, як в неї грати. Вона ж бурнула в мене геймпад і випалила це. Тепер бідкається, що я не проводжу з нею час. Твій брат чи сестра ніколи не створював мені таких проблем. Ніякої депресії в тебе немає, з тобою все гаразд, ти просто лінивий і весь час вигадуєш собі відмазки. Дослівна цитата моєї мами. У всіх інших нормальні діти, що я такого зробила, що в мене народилась ти? Потрібно було користуватись презервативами і не знущатись з мене, за що боролась, на те й напоролась. Одного разу я прийшла до подруги в гості. Мати покликала її на кухню, щоб накричати за те, що вона неправильно склала тарілки в шафі. Вона помила посуд без прохання, витерла його, прибрала і все одно потрапила через це в халепу. Я зайшла на кухню якраз вчасно, щоб почути. Я знала, що треба було вбити себе, коли дізналась, що аборт не спрацював. Нас обох наче під дих вдарило від почутого. Я зателефонувала мамі, щоб вона приїхала і забрала мене, і розповіла, що Сталося. Подруга провела з нами кілька наступних ночей. Її мама сказала моїй: залишай її собі, мені все одно, набридло дивитись на її тупе обличчя, вона нічого не може зробити по-людськи. Поки подруга жила в нашому домі, вона з тривогою чекала, що моя мати нагримає на неї за щось, хоча мама весь цей час намагалась переконати її, що тут вона в безпеці. Діти створені для того, щоб їх бачили, а не чули. Минуле десятиліття, але мені все одно здається, що говорити це природно. Певний період дитинства я був пухкеньким. Одного разу мій тато сказав мені, що інші діти сприйматимуть мене за дівчинку, бо через велику вагу в мене виростуть груди. Навіщо задираки в школі, якщо власні батьки можуть вигадати набагато гіршу образу? Якщо ти коли-небудь завагітнієш, я тебе вб'ю. Або я не знаю, чому твоя найкраща подруга дружить з тобою, ти гівняна людина. Мама казала мені, що у мене занадто маленький член, щоб задовольнити жінку. Незважаючи на те, що його розмір трохи більший за середній, я дуже хвилююсь кожного разу, коли вперше займаюся сексом з новою жінкою. Я особисто чув, я привела тебе в цей світ, я можу тебе з нього і вивести. Чому ти такий емоційний? Коли моя мама дізналась, що я завдаю собі тілесних ушкоджень, її першою реакцією було: ну є менш відкриті місця, де ти могла б це робити. Як можна бути таким тупим? Твоїй сестрі значно гірше, ніж тобі. Після того, як моя сестра стала інвалідом, мені не дозволялось мати проблеми. Я фактично перестала існувати для своїх батьків у шістнадцять років. Чув старе добре. Чоловіки – це собаки, гірші за собак. Я ніколи не хотіла тебе. Ти зруйнував моє життя. Чим старшою і непривабливішою ставала мама, тим частіше я це чув. Припини так посміхатись, у тебе губи якось дивно сіпаються. Це була просто широка усмішка, бо я вперше за довгий час був по-справжньому щасливий. Я намагався зробити домашнє завдання, а мій батько верещав на мене. Знаєш що? Йди до дідька, з тебе і так нічого не вийде. Ці слова чудово зробили свою справу. Серед іншого, шістнадцятирічну мене змушували носити бюстгальтери більшого розміру, бо я була плоскою. Моя мати нав'язувала мені ідеї набити ватою лівчик, наростити волосся і робити макіяж, чого я не хотіла, щоб я виглядала більш презентабельно і щоб вона могла хвалитись перед своїми друзями моєю вродою. Я спробувала поговорити з нею відверто, пояснивши, що, на мою думку, я гарно виглядаю і без усього цього, і що гідний чоловік полюбить мене такою, якою я є. Але вона закричала: «Добре, тоді помирай потворою». Мені вже більше двадцяти, а я досі про це пам'ятаю.
Перестань жалітись, людям значно гірше, ніж тобі. Ти нікчема, ніхто ніколи тебе не полюбить. Не та дитина загинула. У твоєму віці я була набагато красивішою і стрункішою, не дивно, що у тебе досі не було хлопця. І потім, не знаю, чому ти дивишся на це, коли ми проходили повз крамницю весільних суконь, адже не існує настільки дурного чи потворного хлопця, який би хотів одружитись з тобою. Мій батько говорив мені на кожен день народження, що він на рік ближчий до того, щоб не платити аліменти. Коли мені виповнився двадцять один рік, він відкоркував пляшку Дом Періньйон, бо більше не доведеться платити жодних аліментів. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію та новій спонсорці за фінансову підтримку. А які болючі фрази від батьків чули ви? Напишіть в коментарях.